Куточок кладе м'яча Євген Підлепенець, стелився у підкаті опонент. І Кожушко в дотик відправляє м'яча у сітку воріт. Тут не... А ну і гол в роздягальню відправляють. Чудова контратака від Буковини завершується забитим м'ячем. сорок четверта хвилина. Олег Кожушко подвоює. Рикошет від Дахновського. І так прибирав руку за спину Віталій Груша. М'яч все-таки знаходить руку. І влучає від стійки у ворота Буковини. Два повертається у цей поєдинок. Тут все як по нотах розіграно, ну і загубили захисники Андрейчука, там Балаба не встежив за Андрієм, Кіреєв не встиг на допомогу. Але це вже не суть важливо, адже Павло Дицюк своїм свистком завершує матч між Буковиною та ЮКСою. Цей поєдинок тринадцятого туру ВІБЕТ першої ліги завершується із рахунком чотири.